Друзі, ми в Тернополі на авторинку. І сьогодні передноворічне відео. Так, почнемо огляд з Audi Q7. Автомобіль 2013 року, 3.0 бензин. Так, номер телефону, по якому можете телефонувати, запитувати по всій інформації. Так, по комплектації. Автомобіль на шкірі. Акустика у нас Bose, на автоматі, мультируль. Так, клімат-контроль, підігрів сидінь, є також у нас панорама. Автомобіль на дуже хорошій комплектації. Так, ззаді також є підігрів сидінь. Так, салон дуже в хорошому стані. Хто шукає собі комфортний високий автомобіль, телефонуйте. Продавець з радістю зустрінеться і розкаже детальніше по машинах. Далі в нас Toyota 2012 року, 2.0 дизель. Так, на шкірі 2.2 дизель, 14700. Далі в нас Daewoo 2013 року, 1.3 газ, бензин. Так, номер телефону. Так. Ось такий у нас салон, п'ятиступінчаста коробка передач. Так, хто шукає собі Сенса, телефонуйте. Продавець з радістю зустрінеться і поторгується. Так, не забувайте, що на всі автомобілі ціна не остаточна, можна торгуватися. Далі у нас Mitsubishi 2008 року, 2.0 газ бензин, повний привід, номер телефону. Так, передній, задній склопідйомники, п'ятиступінчаста коробка передач, є кондиціонер. Так, ось такий у нас салон. Так, далі у нас Шкода Фабія 2008 року, 1.4 газ бензин. Так, номер телефону. Так, по салону передні склопідйомники, п'ятиступінчаста коробка передач, є кондиціонер, 178 тисяч на приборці.
Ось такий автомобіль. Далі у нас Nissan Qashqai. Автомобіль не фарбований, був в одному власника. 12 рік, 2.0 мотор на автоматі. Номер телефону, стартова ціна 11 500. Також є сервісна книжка. Далі в нас Renault Megane 2009 року. 1,9 дизель. Номер телефону. Стартова ціна 6400. Так, по салону. Передні, задні склопідйомники. Шестиступінчаста коробка передач. Клімат-контроль. Так, сидушки у нас бачимо, в якому стані. Так, безключовий доступ. Так, позаду також у нас є ось така шторка. Так, нагадую, стартова ціна 6400, 2009 рік. Далі у нас Kia Rio 2007 року. 1,4 бензин. Номер телефону. Ціна 4950 в рідній фарбі. Далі в нас Шкода Фабія 2006 року, 1,4 бензин. Пригнана з Німеччини. Номер телефону 4500. Далі Mitsubishi Outlander 12 року, 2,2 дизель. Так, номер телефону, ціна 11 800. Далі у нас Volkswagen Golf 2003 року, 1,4 бензин. 3700. Далі у нас Audi A3 2005 року, 2.0 дизель. 6900 і номер телефону.
Так, ВАЗ. Так, 2008 року. Вся детальніша інформація, номер телефону, ціна 2950. Далі у нас де Passat 13 року. 2.0 дизель. 9900.
Вас вітає файне місто, я Олександр, всім дилер компанії VV Group. Показую вам товщиномір CM206X. Дивіться, яка швидкість нього. Залізо. Ферум показує. Алюміній, no ферум. Саме смачне. Ферум плюс цинк. Бачать оцинковку. По промокоду 2Cars гарантована знижка.
Volkswagen Golf 2002 року, 1,4 бензин. Так, автомобіль в рідній фарбі, номер телефону, ціна 4400. Так, далі у нас Жигуль 90-го року. Так, газ, бензин, номер телефону 1000 доларів. Далі у нас ще один Жигуль 2008 року, також газ, бензин. Номер телефону 1250. Так, Nissan Qashqai 2008 року, 1,5 мотор. Так, номер телефону, стартова ціна 8350, можливий торг або обмін на інший автомобіль. Автомобіль не фарбований. Далі Шкода Румстер 2009 року, 1,6 бензин. 5399. Chevrolet Aveo 2006 року, 1,5 бензин. 4200. Далі у нас Ford Focus свіжопригнаний 2010 року, 1,6 дизель. За ціною детальніше продавця. Далі у нас Peugeot 207 на автоматі, 1,6 бензин. Так, 650, але немає номера. Далі у нас Mitsubishi 2007 року. 2.0 газ, бензин. На механіці 4900. Далі Octavia 2011 року, 1,6 дизель.
Так, номер телефону, ціна 8400 плюс присутній торг. Далі у нас Nissan 2008 року, 1,6 мотор на автоматі. І номер. Наступний автомобіль у нас Ford Mondeo 2010 року, 2.0 дизель. Номер телефону, стартова ціна 8300. Все нічого? Так, по комплектації акустика у нас Bose. Є мультируль, шестиступінчаста коробка передач, клімат-контроль, круїз-контроль. Також є підігрів сидінь. Так, салон в дуже хорошому стані. Так, позаду у нас ось такі сидіння. Так, можете самі побачити, що салон в дуже збереженому і акуратному стані. Так, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, не соромтеся, продавець з радістю відповість на всі питання. Також є камера заднього виду і парктроніки на даному автомобілі. Так, далі у нас Honda CR-V. Так, на шкірі і на автоматі 2008 року. 2.0 бензин. 10 700. Далі у нас ще одна Honda CR-V 2006 року. 2.2 дизель. Номер телефону 7650. Далі у нас Лада 2010 року, кінець 2010 року, 1,6 бензин. Номер телефону, по якому можете телефонувати, і продавець детальніше розповість по автомобіль і ціну. Так, Гольф 2001 року, 1,6 бензин. На автоматі. Номер телефону. Daewoo Lanos з 2006 року, 1,3 мотор, номер телефону 1600. Далі у нас Volkswagen Golf 2002 року, 2.0 бензин, 4300.
Seat 2007 року, 1,4 бензин, 4300. Далі у нас Mitsubishi 2011 року, 2,3 дизель, номер телефону, автомобіль на шкірі. За ціною детальніше до продавця. Далі Mercedes E200, 2,2 дизель, 11 року, 12900 на автоматі, на шкірі. Далі у нас Volkswagen Golf. Кінець 2015 року, 1,6 дизель, 11650. BMW п'ятерка, 2.0 дизель 2002 року, 3850. Далі у нас Renault Zoe
14 рік.
18 року, електричний мотор, номер телефону 15700.